Ребуси.
Просто чтобы вам не было.
Ми не будемо облизувати їх.
Не, ну вы-то не будете. Лева, да, облизывай.
Вітаємо наших учасників, брат Коля, сестра Люба, похлопаємо їм. Ви пам'ятаєте, так, правила? Якщо ви знаєте, натискайте, як відповідаєте, берете мікрофон в руки. Так.
Ні, ні, ні.
Спочатку у вас буде біблійна історія в оцих емоджі, які були. Персонажі? Персонажі? У вас біблійна історія.
Це дуже громко.
Тільки давай ти не будеш підказувати, хорошо?
А можна ментально?
Ментально можна. І мікрофончик в руки.
Ну, це із книги Даниїла, герої, яких кинули в вогонь.
Як назвали?
Нашою мовою це Сідрах, Місах і Авдінаго.
Нашою Шадрах, Місах і Авденего.
Ну, да. А як по-українськи вони, да, якось там.
Так, і брату Колі один...
Шадрах, отак вони.
Да, це українською, так, з української Біблії.
Ні, ну, хорошо.
І так, наступне запитання, завдання.
Есфирь.
Треба натискати. Якщо треба ж.
Натискайте.
Ну, из книги Есфирь. Из книги Есфирь. Как ее звали-то, Господи Боже мой?
Гадес.
Гадеса стала царицей.
Давайте перевіримо.
А мікрофон виключений.
Естер.
Естер, да.
Не выключать его, наверное.
А ми його не виключаємо.
Раз, раз. А чому він так тихо?
Бо 2-2, мабуть.
Раз, раз, раз. <laughs> А чого так тихо? Добре, я буду вам давати.
Щоб не забив. Уступаю. Авраам приносить свого жертву свого сина, але Бог усмотрел Овена. Це що?
Давайте перевіримо. Крістіна, давайте перевіримо. Авраам і Ісаак. Так, це було правильно. Віка, ти записуєш бали, правильно? Добре. Наступне завдання.
Ну так, відповідай.
Треба було натиснути. Ну,
Ну, я не хочу же, как тебе сказать. Но когда пришел ангел, сказала Марии: Мария, ты избранная Господом, зачнешь и родишь.
просто було Марія.
Да.
Якщо знаєте, не говоріть вголос, а натискайте, добре?
Не хочется бегом натискать, я как-то мне оно.
Наступне запитання, завдання.
Ну, це Іона в череві кита.
Давайте перевіримо. Так. І це п'яте було, Крістін, да? У нас далі йдуть вірші з Біблії, правильно? Вірші з Біблії.
Ребуси закінчив?
Ні, далі у нас будуть емоджі, але тепер це буде вірш. Так, давайте уважно подивимось.
Весь світ міру. Матфея, можна на Матфея який? П'ятий розділ, п'ятий розділ.
Не в Матвія, в Івана.
Що? Не в Матфея? Івана?
Ну да, Іоанна.
Іоанна.
А,
Іоанна.
Крістіна, ти включиш нам далі?
Ні, ну Івана. Іоанна 9:5.
Окей. Наступне завдання. Тільки не вголос думайте, добре?
Я теж.
Ну, це вірш.
А.
Це вірш. Ну, це він закриває вуха, закриває очі. І не сприймайте всерйоз оту яєчницю. Це там... Да.
Не слышало того ухо, не видел того глаз, что Бог приготовил для любящих Его.
Амінь.
А де написано?
1 Коринтян 2:9. Так, бал брату Колі. Наступне запитання. Ну, подумайте. Отам, ви бачите, да, там у нас як то знак дня і ночі.
Скажи.
Це зрозуміло.
Ну, натискайте, якщо ви знаєте, нема варіантів. Ну, просто ви можете натиснути, сказати навіть неправильний варіант.
Вообще не.
Да, і перейде...
Ні, як я тобі кажу, не знаю. Вообще не знаю, хто це.
Можна хоч приблизно.
Намекните, ну про що це? Ні, я маю намекните.
Ну, це книга, це Біблія, да, книга закону.
Це Біблія? Поучайся в ней день и ночь. А, не, пусть книга закона не отходит, пусть книга закона этого не отходит от твоих уст день и ночь. Поучайся в ней день.
Давайте перевіримо. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Книга Ісуса Навина 1:8.
Бал брату Колі. І наступне, останнє, да, запитання, завдання у нас. Так.
Сердца ваши, ну, типа, обменяйте сердца ваши каменные на плотяные.
Давайте перевіримо. Я заберу їхніх тіл кам'яні серця і дам їм серця із плоті. Книга пророка Єзекіїля 11.9. Да? І ще одне завдання, останнє. Да. То орел, то море. Ноль подсказок.
Обновляется, подобно орлу, юность моя. Псалом 102. А ні?
Ні, Кристина, не покажу.
Не показує.
Ні, неправильно, у вас є шанс.
Переход ходу.
Да.
Угу.
Да.
Да, сестра Люба, відповідай.
Ага. Поднимет крылья, как орлы, и пойдут, и не утомятся.
Надеющийся на Господа.
Обновятся в силе, как орлы, полетят, и не утомятся.
А ті, хто надію складає на Господа, то надія. Силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ісая 40:31. Це останнє, так було, Крістіна?
Хорошо, що не помучаться, а то наче як вода. І
Так. Добре. Це був перший раунд. Віка нам озвучить бали. Брат Коля 7 балів, сестра Люба 3 бали.
я буду мовчати, мовчати.
Ні, не мовчати, натискайте. Так.
З конвертиків, а не гроші буде?
А хочете гроші?
Ні, я маю підкупати буду.
Так, щоб ви не бачили. Наступний наш раунд, такий, як був у Лени і Діми, там, де 10 запитань і 3 правильні відповіді, 3 варіанти відповіді.
На екран.
На екрані буде так. І якщо знаєте, натискаєте. І тут немає переходу в ходу. Якщо ви неправильно відповіли, то просто анулюється це запитання. Крістін, не поспішай, добре? Не поспішай. Які два царі страждали на безсоння? Валтасар та Артаксеркс, Артаксеркс і Дарій, Валтасар та Дарій.
Валтасар та Артаксеркс.
А давайте перевіримо. Це Артаксеркс і Дарій.
Крістін, поки не виводь. Хорошо, давай я прочитаю, а потім ти виведеш. Яка жінка порадила чоловіку поставити шибеницю, на якій він сам був повішений? Вісільницю. Зереш, Авішах, Мааха.
Зареш.
Зереш. Крістін, давай я прочитаю питання, а потім ти будеш його включати. Окей. Да, по одному. Да, я просто це, я ж не бачу. Хто перший в Біблії згадується як пророк? Ной, Авраам, Самуїл.
Самуил.
Давайте подивимось. Це був Авраам. Так. Запитання номер 4. Хто брав дорогу тісто? Ізраїльський народ, який йшов у Вавилон, поганські жерці, ізраїльський народ, коли виходив з Єгипту.
Израильский народ, который выходил с Египта.
А давайте перевіримо. І це правильна відповідь. У нас не...
Порадуємо за сестру.
Подивимося, який у нас буде фінал жіночий. <laughs>
Ні, ми дружимо.
Да. Біля якої гори було заборонено пастися худобі? Синай, Сіон, Гермон. Натискайте, а не говоріть.
Синай.
Це правильна відповідь. Я ж говорю, що всіх є шанси отримати бали. Наше шосте запитання. Який цар жив у фортеці? Рехавам, Давид або Саул? Рехавам, Давид, Саул.
Рехавам.
А давайте перевіримо. Це Давид. Жив у фортеці. Написано в першій хроніки, це книга Ісуса Навина. І так, сьоме запитання. Про кого написано, що вони найбільше любили говорити або чути щось нове? Про афінян, про фарисеїв, про римлян. Перевіримо, Крістіна. І це правильна відповідь. Вітаю. Так, у нас ще три запитання, як я розумію, так? І ще у вас є шанс набрати бали. Хто був царем тільки до закінчення обіду? Авесалом, Адонія, Ганон. Царем до закінчення обіду. Хто був? Авесалом, Адонія, Ганон. Ну, натискайте.
По-моему, Авессалом вроде бы.
Давайте перевіримо, чи це Авесалом. Адонія. Царство просто написано, навіть яке царство.
Добре, ще два запитання. Кого вітер зробив нещасним двічі? Пророка Йону, апостола Петра, Петра і Андрія. Вітер зробив нещасним.
Иону.
Давайте перевіримо. Да. Перечитаєш історію. І останнє наше запитання в цьому раунді. Хто витверезився завдяки пальцю? Як це російською? Отрезвел, да, завдяки пальцю. Навал, Валтасар або Ірод. Витверезився завдяки пальцю. Отрезвел, да. Тож він був п'яний і отрезвел. Завдяки пальцю.
Валтасар.
Давайте перевіримо. Так, це правильна відповідь. Віка нам підкаже, які у нас бали після другого раунду.
Даниила, когда палец вышел и писал на
Да. У нас рахунок зрівнявся, і останній наш раунд, третій, найважчий, як ми вже зрозуміли. Ну, тут зараз уже не на...
Не натискай.
Так. Ну, можна не натискати, так.
А, вот тут же будуть карточки, да? Хорошо. Нагадайте, що це які правила, бо
Ми вгадуємо персонажа з Біблії. Тут лежить його чотири якісь характеристики одного персонажа. Ми відкриваємо по черзі. Якщо ви знаєте вже з першої бумажечки, ви можете сказати, там, це той, той, то-то. Якщо ні, ми відкриваємо наступну.
і кількість балів, типу 4, 3, 2, 1.
Так. Хто перший? А, я відкрию. Яку мені відкрити? Скажіть.
Серед.
Оцю. Я читаю. Його називали Зевсом. Ну, ви можете натиснути і відповісти.
Когда был Павел и Сила там был, то их назвали, по-моему, Павел был Зевсом.
Ні. Не Павло. А яку наступну? Оцю відкриваю. Апостоли називали його син потіхи.
Утішення.
Ну, натискайте.
Варнава.
Це правильна відповідь. Брату Колі 3 бали. Так, це був. Наступні були підказки. Посварився з Павлом через те, що він не захотів брати в подорож Марка і познайомив Павла з апостолами. Це був у нас Варнава. Так, можете туди трошки.
Здорово.
Ні, яку ви скажіть, я відкрию.
Я ж натискати треба, ви тепер вибирайте.
Яку? Оцю, так? Хотів одружитись зі служницею свого батька.
Хотів одружитися із служницею свого батька.
Тільки не говоріть, ви, якщо знаєте, натискайте.
Это, по-моему, этот... Ой, Иакова сын старший. Как Симеон, по-моему.
Ні, це неправильна відповідь. У вас є варіант? Ну, нема варіантів? Відкривайте, відкривайте. Не покликав брата на свою коронацію.
Да, ще
Не покликав брата на свою коронацію. Нема варіантів.
А ще раз запитання прочитайте.
Яке?
Ну, те, що було там.
Хотів одружити зі служницею свого батька. Треба ім'я цього персонажа. <laughs> Наступну, да?
Да, відкривайте.
Яку? Третя підказка. Самопроголошений цар. Сам себе проголосив. Ви просто не пам'ятаєте ім'я, да? Ви пам'ятаєте історію, а ім'я ні.
Нет, это когда Самсон, были Соломоны же просто, а тот другой сын Давида начал себя провозглашать. Я не помню.
Це Авесалом був, якщо це було.
От відкриваю останню, да? Останню, да, відкриваю? Третій син Давида.
Пропускаємо вже.
Це Адонія.
Вот
Адонія.
Солом перший.
выложи, вот отвечали, я думаю, Адонию,
В цьому, да, нікому поки бал.
Ну, варіанти відповіді ж не дають.
Не дають, да, це вам.
Да. Хорошо. Ну, тут же ж і 4 бала.
Так, зараз ви так, Коля, обираєте, яку ми відкриваємо.
Ближче.
Так. Два її чоловіки померли, а за третього їй не дозволили вийти. Ну, якщо знаєте, натискайте, кажіть.
Это невестка Иуды, которая еще блудница оделась, и вот первый сын замуж вышла, потом за второго.
Зараз це ім'я теж використовується рідко, але ще називають так людей, жінок. Ну, можемо відкрити наступну, може, ви згадаєте.
Ну, я попробую. Фамарь її звали.
Як?
Фамарь.
А може це російською так буде?
Ну, Фамарь по-російськи, а українською як воно?
Тама. <laughs> А як російською? Треба подивитися в російській Біблії.
Ну, я думаю, українською. Ну, вже ми сказали ж, да. Ми не...
Тамар. Українською Тамар.
Ну, Фамарь.
Ну тоді брату Колі 4 бали.
Три.
4.
А, ми три.
Да. Наступна підказка. Її спалили за блуд.
Ее не спалили.
Її синів звали Фарес і Зара.
Гомера Вилана.
Попросила в заставу перстень, перчатку і посох.
Да, це саме.
Так она, да. Ее не спалили что-то.
Ну нічого, да.
<laughs> Так написано, значить так і було.
Пише так, значить,
Я просто не вспоминаю.
Крістіна, де це написано? У нас вказано, де це написано?
це сини того самого.
Не вказано.
Иуда.
Ну, якраз буде наш шанс перевірити в Біблії, чи спалили її, чи ні.
Иакова. Да, Иакова. Четвертый персонаж. Сестра Люба.
От сюди. Ви поближче до себе. Сихем хотів одружитися з нею.
Это дочка, которая...
<laughs>
Это Иакова сыны. Так. Изнасиловали дочку. О, да.
Нам треба ім'я. Брат Коля, може, у вас є варіанти?
Ну, сестра Люба щось думає? 30 10.
Ого, так швидко у вас ідуть секунди з 30.
Говори.
Її звали Дана. Ні, зараз згадаю, не Дана.
Я.
Ні, не Діана і не Дана, таке якесь ім'я, типу татарське.
Ну, це Дана, це дуже близько.
Татарське. І не Даша, і не Даша.
Нашу дочку, нашу сестру.
Діна. Діна звали її.
Брату Коля 4 бали. Її брати сказали, що видадуть її заміж, якщо рід нареченого зробить обрізання. Дочка Лії і онука Ісаака.
Ну, це все одно не дається, Діна.
Да. Ну, звичайно, тут не дасться відповідь. <laughs> І остання характеристика. Вирішальна, да? Я не знаю, які у вас бали там. Яку? До ближче до вас відкриваємо.
А мені
Да, зараз ви.
оце.
От, добре. Четвертий син Якова.
Ще не знаю, хто це.
Не знаєте синів Якова? <laughs>
Знаю.
Ну, можемо от відкрити наступну.
А якщо я скажу потім сестра Люба?
Вона ще, да, як, ні, ну вона зможе, якщо ви неправильно відповіли, то ще є.
Симеон.
У вас є шанс. Відкриваємо наступну.
Я.
Да я не помню все равно.
Ні, все одно говорю.
Погодився стати рабом замість свого брата.
А, Иуда. Ой, Иуда, Иуда. Когда вот в плен попал.
Да. Сестрі Любі 3 бали. Це правильна відповідь, Юда.
Хорошо, ми ж не
Далі. Запропонував не вбивати Йосипа, а продати його ізраїльтянам. Відправив невістку до батьків, бо боявся, через неї помре його син. Це у нас був Іуда. Віка нам зараз скаже, які у нас бали.
То це з якого сестра Люба вгадала?
З другого, да? З другого, 3 бали.
18.
І так, наші бали: у брата Колі 19 балів, у сестри Люби 11. І брат Коля входить в фінал, да. <gasps> Лена, а утешительні призи.
Кому?
Быстренько, утешительний приз. <laughs> Ой, і треба. А Діма програв, да? А, і треба Дімі було дати.
Да.
Так, даємо смачний приз за участь. Все. Я пропоную зробити переривчик, щоб ви відпочили, і фінал. Чи ви вже готові?
Приготує каву, да?
Так.
Мариша приготує.
Скільки нам хвилин? 10, да?
5.
5 хвилин?
Може,
Да. 5 хвилин перерва і буде фінал.
А фінал буде вже по-другому?